Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні вам розповім про твір Стівена Кінга, а також його сина Джона Гілла "У високій траві", який у 2012 році вийшов як аудіо, а також електронна книга. В цьому творі розповідається про брата і його вагітну сестру, в якої хлопець втік, тому що не хотів виховувати дитину. І вони кудись їхали. Дорога в них була нелегка, і вони їхали повз якесь поле, просто поле трави, величезне поле трави. Трава була височезна, зелена, і це здалося дивним. Але потім вони, як під'їжджаючи до церкви, почули крик дитини, яка гукала їх на допомогу, тому що не могла вибратися з трави. Вони припаркувалися, підійшли до цього поля і почали гукати, що ми тут, що виходь. І дитина здавалась недалеко, так метр, до неї можна було дотягнутися рукою, їм здалося. Але вона ніяк не могла знайти дорогу, як до неї вийти. І вони вирішили зайти в траву. І це була їхня помилка, тому що як вони зайшли в цю траву, то вони вже не могли знайти друг друга. Вони спочатку шукали ту дитину, але її ніяк не могли знайти. Тому і наче вона то спочатку там кричить, то потім взагалі з іншої сторони кричить. Потім вони вирішили знайти друг друга, хоча б щоб разом були, тому що вони розділилися. І вони почали шукати друг друга, але теж ніяк не могли себе знайти. Вони ходили по траві, пробували підпригнути і подивитися де, але ніяк не могли знайти себе. І це було дуже дивно. А потім вони все-таки зрозуміли, що ця трава була незвичайна, тому що вона їх переміщувала, вона змінювала їх їх взагалі переміщувала. Тобто спочатку вони йдуть в одну сторону, потім хоп, вони йдуть або в іншу сторону, або взагалі з'являються в іншому місці. І тут взагалі розповідається про те, як вони намагалися себе знайти, як вони потім намагалися вибратися. І взагалі цей твір мені дуже сподобався, тому що його було цікаво і читати, і слухати, і його цікаво читати, слухати, а також можна потім подивитися фільм від Netflix "У високій траві", в який я його почав дивитися, і наче все так, тобто все по книзі. А я дивлюсь, вже таки ближче до кінцівки, а тільки 20-та хвилина. Я зрозумів, що щось не так. І потім, як я продовжив дивитися цей фільм, він з'ясувався взагалі інший. Тобто, за мотивами цієї високої трави дивної, але там взагалі новий персонаж, цей батько дитини, І який в книзі не з'являвся, якісь нові подорожі в часі, і взагалі якісь дивні речі. І фільм, і книгу я вам обов'язково дуже сильно раджу, і фільм також після цього подивитися. Тому що є книги за мотивами Стівена Кінга, які йдуть саме по сюжету книги, по сюжету твору, а є такі, що відрізняються. І це дуже цікаво подивитися, які є різниці між фільмом і твором. І взагалі просто цікаво дивитися, як і читати, слухати його твори, так і дивитися після цього фільми екранізації на його твори. Отже, обов'язково вам раджу твір "У високій траві", а також після цього обов'язково подивіться фільм "У високій траві" від Netflix. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!